У Кривому Розі відбулась п'ята зустріч в межах ініціативи «Спілкуй ветеран», організована громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього». Проєкт реалізується за підтримки Метінвесту та Ради оборони Кривого Рогу.
У нас було 15 питань, які ми направили на наші виші Кривого Рогу. І ці питання обговорювались між нашими студентами. Вони проголосували, і наразі 6 питань сьогодні будемо розглядати. Питання стосуються того, як себе поводити з ветераном, як йому допомогти, як сказати про свою допомогу, щоб його не обідити.
Питання безбар'єрної комунікації цивільних з військовими обговорювали студенти криворізьких вишів разом із запрошеними ветеранами російсько-української війни та професійними психологами.
Головна зараз проблема нашого суспільства – невміння, незнання, як спілкуватися з військовими. І тому я вважаю зараз головною задачею зробити саме навчання для людей, починаючи з дітей у школі, так, в будь-яких закладах, зробити навіть такі навчальні тренінги для людей, щоб вміли, знали, що можна казати, як питати, чи взагалі не питати.
На дискусійне обговорення з молоддю, ветеранами та фахівцями сервісних центрів і центрів психологічної допомоги винесли ряд актуальних питань. Учасники обговорювали, як проявити повагу ветерану, як допомогти військовим знову звикнути до темпу життя, як не порушувати особисті кордони воїна, як тактовно запропонувати допомогу.
Я так думаю, багато ветеранів чекає взаєморозуміння між суспільством, беручи приклад даже з себе, я чекаю взаєморозуміння суспільства з, скажімо так, цивілізованого суспільства з військовим суспільством, щоб поменше у нас було цієї брехні в суспільстві і недоговорок. Ветерану можна по-разному подякувати. Мені хватить того, що навіть щира посмішка, щирий погляд. Мені цього навіть буде достатньо.
Активними і зацікавленими учасниками дискусії про безпечне спілкування з ветеранами стали групи студентів з Криворізького національного університету, Криворізького державного педуніверситету та Державного університету економіки і технологій.
Цей захід є надважливим, того що, на мою особисту думку, дуже значний період повномасштабного вторгнення не було ніяких соціальних зрушень, як правильно комунікувати з людьми, які пережили війну, особливо з учасниками бойових дій. Чому саме молодь? Молодь наразі є дуже активною, прогресивною, і у молоді більше, скажімо так, засобів комунікації, щоб зробити соціальний резонанс.